Гамарджоба! Вітаю вас у нашій програмі. З вами знову Віріко. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачну страву котанші – грузинська національна страва. Для приготування нам знадобиться. Ми починаємо з того, що треба приготувати заправку. Вона дуже смачна і дуже проста. Це всі наші інгредієнти, всі овочі змішуються, але поступово. Яким саме чином, зараз розповім. Почнемо ми з цибулі та чеснику. Чистимо, нарізаємо і відправляємо на пательню. Не пам'ятаю, розповідала вам чи ні, але з цибулею є два лайфхаки, які я з усіма готова поділитись. Вони дуже класні і практичні. Для того, аби цибуля не змушувала <laughs> вас плакати, змочіть ніж у холодній воді, і вам буде набагато легше її нарізати. Ну, це дійсно працюючий лайфхак. Ну, а друга історія, якщо ви, не дай Боже, порізались, коли отак чистите цибулю, я зараз вам покажу, є така прозора плівочка у кожної цибулинки. Отак порізались, зняли оцю плівку, так от на поріз накладаєте. Вона прилипає і одразу рятує вас від кровотечі. І все. Такий лайфхак дуже зручно і дійсно допомагає. Для зручності я пропоную почистити всі овочі одразу, щоб потім просто насолоджуватись приготуванням страви. Часник на черзі. Я думаю, що нам знадобиться десь 4-5 зубчиків. З них 4 підуть у заправку, а один зубчик я залишу для прикрашання нашої страви. Грузинські страви, як ви знаєте, вони ж завжди прикрашаються зеленню і чесничком. Так смачніше і дуже естетично. Так. На черзі у нас картопля, ну і морква. Почистили овочі і нарізаємо наші інгредієнти. Давайте почнемо з цибулі. Я наріжу дрібненько, тому що хочу, аби соус був однорідним. Ну, мені так більше подобається. Взагалі ця страва досить старенька, стародавня. Готували її вже здавна і, в принципі, по всій території Грузії. Грузини полюбляють страви у горшечку. Це дуже смачно. І, в принципі, ви знаєте, враховуючи те, що сім'ї завжди були великими, де і навіть зараз, то дуже зручно, коли ти готуєш у великому такому горшечку одразу на велику кількість людей. І зручно, і смачно. А смачно за рахунок того, що всі інгредієнти мають час поєднати свої смаки, сплестися, як то кажуть, і дарують нам незрівнянні відчуття. І смакові рецептори просто вибухають від задоволення. Тож я починаю це готувати, от розповідаю вам і вже дуже чекаю <laughs> кінцевого результату, чесне слово. Дивіться, ми нарізали нашу цибульку, зараз ще я другу підріжу, тому що цибулі, як то кажуть, багато не буває. Відправимо її на пательню, але є дуже важливий момент. Ми повинні її трошечки зм'якшити, як то кажуть. Ми не будемо її доводити до золотистого відтінку, як звикли в українській кухні, тому що після того, як на пательні ми закінчимо цей соус, відправляємо у духовку з усіма нашими інгредієнтами іншими і м'ясом запікатись, навіть тушкуватись, я би так сказала. Тому вона повинна бути не розвареною, а для цього треба дуже ретельно дивитись і слідкувати за, як то сказати, правильним станом <laughs> приготування кожного етапу. Чесничок. Знову ж таки, яким чином можемо нарізати? Як ви полюбляєте? Хтось любить розділити на 4 частини і відправити так на сковорідку, хтось більш так нарізати, але не дуже дрібно. Я ж використаю чесникодавку, тому що хочу, аби соус був однорідним. Ну, більш-менш однорідним. Вичавили чесник. А поки що я почну розігрівати нашу сковорідку. Я використовую звичайну олію соняшникову, деякі готують на маслі вершковому. Все ж таки оливкову олію я б не радила брати, тому що це ж не італійська кухня, грузинська, тому краще, як то кажуть, по класиці. Відправляємо цибулю. Відправили цибулю, трошечки розрівняли, зменшили вогонь десь до половину, на п'ятірку, якщо у вас електрична комфорка. Отак. І наріжемо нашу зелень. Почнемо з цибулі зеленої, зеленої цибулі. Як ви знаєте, грузини ж обожнюють зелень усюди і завжди. Можливо, тому вони дуже гарно і моложаво виглядають, навіть у доволі такому вже поважному віці. Бо у мене бабуся дуже гарна. Дуже. Так, нарізаємо. Дивіться, ми залишимо частину на прикрашання нашої страви. Кожну зелень ми наріжемо і розділимо. Отак. Обожнюю, знаєте, за що зелень? В принципі, їсти я її не люблю, але дуже вона гарна. І самі листочки, і смак у самій страві дуже цікавий, і колір. Колір нагадує літо. А це завжди приємно. Найприємніші моменти відбуваються весною і влітку. Так, нарізали нашу зелень. Давайте так, розділимо, трошечки візьмемо Так от, цибульки, трошечки кріпу і трошки петрушечки. Отак. І не забуваємо, відставляємо, точніше так, відставляємо до фінальної стадії. Так, і забули. Цю ж історію трошечки перемішаємо і відправимо також до сковорідки. Дивимося, що з цибулькою трошечки вона вже стала м'якшою. Треба ще почекати і додамо вже зелень. Взагалі, якщо ви почнете дивитись і шукати історію цієї страви, я вам скажу чесно, я її не знайшла. Але знаю одну тему, що ця страва, вона дуже стара, і рецепт цей я подивилась у стародавній книзі грузинських рецептів, які вже, в принципі, майже забуті. Але це гріх забувати про таку смачну страву. Цибулька стала вже м'якішою, головне, не перетримайте. Так, до цибулі ми додаємо цукор. Навіщо це робиться? Тому що в нас в нашій страві є томатна паста. Якщо ви знаєте, що ваша паста солодка, без питань, не використовуйте цукор. Але для того, щоб страва розкрила всі свої смаки, мені здається, що цукор зайвим не буде. Цукор розтанув трошечки і на пательню ми відправляємо томатну пасту. До томатної пасти додаємо аджику. Якщо у вас є домашня, вам пощастило. Якщо немає домашньої, то можна використовувати покупну. Вона теж смачна. Відправили і починаємо перемішувати. Є. Колір дуже приємний. Вже починає дуже смачно пахнути, чесно скажу вам. Але це тільки початок. Перемішали і до цієї маси ми додаємо нашу зелень і чесничок. Почнемо з чеснику. Отак. Є. Зелень. Отак от. Так, тепер до суміші настав час додавати помідори. Ми їх повинні підготувати перед цим. Тому зменшуємо наш вогонь до мінімуму, аби не пригоріла наша суміш. Отак. І залишаємо. Або можна просто відставити у сторонку, аби не зіпсувати те, що ми вже приготували. Помідори. Ви можете використовувати чері помідори або брати звичайні. Я обрала такий варіант, дуже гарні, соковиті. І знову ж таки, є декілька варіантів додавання помідорів до страви. Перший варіант, найпростіший. Ви можете їх нарізати, але я пропоную нарізати все ж таки дрібно. Я ж обрала варіант другий – це блендер.
Боже, який гарний колір, бачите, такий рожевий. Додали і перемішуємо. Таким чином, я намагалась зробити, аби масло було однорідною. От більш-менш у мене це вийшло. Якщо бачите, що хочеться більше рідини, додайте водички або більше помідорів. Поки соус починає вже кипіти, ми швидко нарізаємо нашу яловичину. Саме вона використовується у цій страві. Бажано не свинину брати, не, ну, може, ягняту, якщо ви хочете, але яловичина – це саме той ідеальний варіант, який зробить нашу страву справжньою, правильною. Наріжемо невеличкими шматочками. Але якщо ви любите, щоб було, як то кажуть, по м'ясному, то великі шматки, нема питань. Тільки будьте готові до того, що готуватиметься воно набагато довше. Але якщо у вас є час, нема питань. Нарізали м'ясо, воно вже готове. Тепер переходимо до інгредієнтів, які залишились. У нас залишилась картопля, морква та солодкий перчик. Як тільки нарізали, все, страва майже готова. Ми підготували наш соус. Ми нарізали всі наші овочі. Залишився фінальний етап приготування нашої страви. Це все це зібрати у дуже гарний горщик і відправити у духовку. Тож, пропоную починати. Пройшло 1,5 години. Я думаю, що наша страва вже готова. Пропоную разом з вами вперше відкрити цю кришечку і подивитись, що ж в нас виходить. Готові? Боже, як... Ой! Ай, гаряче! Ну нічого, <laughs> все нормально, все нормально, але дуже гаряче, обережненько. Ну, пахне воно неймовірно. Ну, я вважаю, що це шедевр. Наша страва котанші вже готова. Це в перекладі, нагадаю, м'ясо у горщику. Ну, в принципі, не тільки м'ясо, але й овочі. Вона неймовірно пахне, вона дуже смачно виглядає. Це класна страва, яка сподобається всім вашим гостям. Бажаю вам дуже смачно поїсти і чекаю вас у наступних програмах.